Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами, як знайти область визначення для певних функцій. Перша наша з вами функція – це в нас y дорівнює шість ікс додати п'ять. Це в нас приклад лінійної функції. Лінійна функція в нас не має жодних особливостей, тому в такому випадку ми говоримо, що х належить R, або ж це називається множині дійсних чисел. Якщо говорити простими словами, то це означає, що замість х ми можемо взяти будь-яке число. Також це можна записати. Х належить проміжку від мінус до плюс нескінченності. Що перший запис відповіді, що другий запис відповіді означають одне й те ж саме. Тому, який брати запис, ви обираєте самі. Який вам більш зрозумілий, той й обираєте. Переходимо до наступного прикладу. Y дорівнює три поділити на х. Це у нас приклад гіперболи, і тут у нас вже виникає певна особливість, а саме змінна в знаменнику. А ми згадуємо, що ми не можемо ділити на нуль, тобто ми маємо якось виключити цей випадок. Тож маємо записати, що в нас х не дорівнює нулю. І в такому випадку область визначення – це в нас можуть бути всі числа, крім нуля. Або ж це можна записати інакшим чином, як х належить проміжку від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Переходимо до наступного прикладу. Наступний приклад у нас приклад номер три. Y дорівнює сім поділити на два мінус х. Знову ж таки, в нас тут утворилась особливість, це знаменник, який залежить від змінної. Тож маємо записати, що два мінус х не дорівнює нулю. І розв'язати дану нерівність. Переносимо двійку з вами праворуч і два змінює знак на протилежний. Будемо мати мінус х не дорівнює мінус два. Далі маємо ліву і праву частину домножити на мінус одиницю. Будемо мати х не дорівнює два. Отож, це можна записати як те, що ми можемо взяти всі числа, крім двійки, або ж можемо записати, що в нас х належить проміжку від мінус нескінченності до двох і від двох до плюс нескінченності. І останній четвертий приклад, який ми з вами розглянемо, це у нас y дорівнює х поділити на х плюс три мінус три ікс мінус один поділити на х мінус два. В даному випадку в нас є два знаменники, які залежать від змінної х. Отож, на кожен знаменник має бути записана умова, що наш знаменник не дорівнює нулю. Знову ж таки, тому що ми не можемо ділити на нуль. І х мінус два не дорівнює нулю. Розв'язуємо кожну з нерівностей. Х плюс три не дорівнює нулю, трійку переносимо праворуч, і три в нас змінить знак на протилежний. Будемо мати х не дорівнює мінус три. І те ж саме робимо з другою нерівністю. Х мінус два не дорівнює нулю. Переносимо мінус два праворуч, будемо мати х не дорівнює, змінюємо знак мінус на плюс, будемо мати х не дорівнює два. В результаті маємо наступне. Х належить R, тобто можна взяти все, крім, у нас тут заборонено брати мінус три і два. Або це можна записати наступним чином. Х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус трьох, від мінус трьох до двох і від двох до плюс нескінченності. Всім дякую за увагу! До наступних відео!